Доброго ранку всім! Чи є одесити на зв'язку? Хочу познайомити вас ось такою книжечкою. Збірник творів Єремія Галки. Одеса, тисяча вісімсот сімдесят п'ятий рік. Єремія Галка – це псевдонім Миколи Костомарова. Ви можете спитатися, як така книга могла вийти українською мовою в той час. А я вам нагадаю, що ця книга вийшла за рік до Емського указу, який потім все забороняв українське. І я навіть хочу зняти відео порівняльне двох книг, як виглядала книга до Емського указу і як виглядала після Емського указу. Микола Костомаров був реальним націоналістом в той час, як би зараз сказали, бандерівцем. Тому що він вважав, що саме українському народу належить місія звільнення всіх слов'ян від деспотизму і рабства російського. Так як я бог декламації, одразу прошу вибачення. От сосни до Сана вона притягнулася, до хмари карпатської вона доторкнулася, чорноморською водою умивається, лугами, як квітками квітчається. Це автор описує географію української пісні. Дідусю, розкажи нам казку невеличку. Яку ж би вам сказать, пита дітей старий. А от про відьму ту, про бабу гребетничку, що бачив ти колись, як був ще молодий. Микола Костомаров взагалі заслуговує окремого відео. Я планую підготуватися і зняти про нього більше інформації про його погляди на історію України. Коротку і цікаву автобіографію зараз додам в телеграм-канал, а ви відправляйте відео своїм одеситам.